Покращити якість шкільної освіти, а також зробити її більш сучаснішою та європейською. За це взялись представники новоствореного руху «Громадянська позиція», основна мета якого – підтримати формулу нової школи.
Ми будемо спрямовувати свою діяльність на співпрацю, на конкретну співпрацю, власне, зі школою. Школою міста Івано-Франківська. Вона буде різноманітною. Вона буде в собі заключати не тільки проведення якихось цікавих загальноміських заходів, виховного спрямування, національно-патріотичного, але в першу чергу допомога вчителю.
До руху приєднуються усі ті, хто зацікавлений у реформуванні сучасної української школи, конструктивній співпраці громади і вчителів, а також підтримці творчих ініціатив, каже Петро Хмельовський. Особливо наголошує на активності батьків, яка за останній час дуже зросла.
Суттєво змінилася роль і участь громади у управлінні школою. Ви знаєте, що дуже багато є нормативних документів по державно-громадському управлінні, починаючи від положення про загальноосвітній навчальний заклад і закінчуючи положенням про піклувальні ради. Всі вони дозволяють батькам не просто бути присутніми, а активно приймати участь у всіх процесах.
Долучилась до руху й Мала академія наук. Артур Сіренко каже, будуть робити усе можливе, аби підтримати учнів у їхніх починаннях.
І сподіваюся, що ці от зусилля, і мої зусилля, і тих викладачів, які працюють в Малій академії наук, що вони будуть мати певні результати. Нам справді вдасться, принаймні, хоч частину учнів підтримати в їхніх намаганнях, в їхніх зусиллях стати науковцями, стати вченими.
Також вже найближчим часом в місті відбудуться заходи, на яких буде обговорено та визначено стратегію розвитку шкільної освіти. Це форум вчителів, форум батьківської громадськості, а також загальноміська учнівська конференція. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.